Карта України, можемо вибити маленьке сердечко ще.
Ось так восьмирічна Марта Фредрак разом із мамою обирають фігури, із яких дівчина виготовляє прикраси, які згодом продає, а за виручені кошти купує дрони на ЗСУ. Роблять їх із полімерної глини. Спершу матеріал добре розминають, а вже згодом витискають фігури.
Все, можемо забирати. Давай. Забираємо. О, сердечко.
О, сердечко вже вилізло зразу.
Марта розповідає, що ідея виготовляти прикраси з'явилась ще у квітні цього року. Після того, як продали перші прикраси, зрозуміли, що людям це цікаво.
Я хотіла якось допомогти своїм нашим захисникам, і ми з хресною шукали якусь ідею, бо треба придумати спочатку ідею, а потім робити. І ми знайшли в інтернеті, що зараз такі прикраси дуже популярні, і ми їх вирішили робити.
Восьмирічна Марта розповідає, що після того, як вона витискає фігурки, віддає їх мамі та хресній, які й здійснюють подальшу обробку прикрас.
Хресна і мама ставлять їх запікатися, бо ми робимо на цю цілу випікальну тарілочку, спеціальну таку мисочку ми запікаємо. Після запікання ми їх всипаємо сюди, або якщо це зроблено, має бути замовлення, то мама зразу розмальовує, а потім моя хресна вчіпляє фурнітуру.
Також юна волонтерка додає, що хоч процес виготовлення і цікавий, але важкий.
Він насичений тим, що він веселий, але трошки він важкий, дуже важкий. Але це весело робити, глину витискати, все весело, ну не запікати. Але це дуже важко запікати, це дуже важко, бо інколи, якщо ти не на той термін поставив, то вони жовтіють.
Мама дівчинки розповідає, що більшість продукції реалізовують через інстаграм-сторінку. Та каже, сьогодні люди почали менше донатити, а завдяки прикрасам можна й армії допомогти, і собі приємне зробити. Вартість прикрас коливається від 150 до 550 гривень, залежно від форми та складності роботи.
Ми її створили після того, коли почали перші прикраси продавати. Ми навіть не думали, що ми зможемо вилучити стільки коштів і в такий короткий термін, бо насправді це дуже багато. За тиждень там 3-4 тисячі гривень збори йдуть дуже важко. Тобто донатити, ну, донатять люди, певні, які від початку, скажімо так, допомагали дуже.
Тобто вони і зараз допомагають, так? Але насправді люди розслабились і дуже важко збори йдуть, тобто вони стоять на місці.
Загалом за виручені кошти вже змогли придбати 10 дронів.
Ми не очікували, що ми в такий короткий термін просто зможемо придбати хоча б один дрон. Чесно, і Мартуся мріяла потримати хоча б один дрон в руках, але ми не думали, що буквально за 2 тижні ми назбираємо майже на 2 дрони. А зараз в нас за 3,5 місяці нам вдалося зібрати на 10-й дрон. Тобто загалом вже 10 дронів ми придбали.
Прикраси восьмирічної Марти Фредрак купують не лише в Україні, але й за кордоном. А саме у Канаді та США. Дівчинка каже, у неї є мрія зібрати на новий дрон, а саме «Мавік». Софія Фенко, телеканал НТА.